Готовили сусло.
Починаємо робити другий сорт вина. Перший сорт вина ми зробили, віджали його, а цей жмих залили водою, він ще п'ять днів стояв, киснув. А до води добра, додали цукру. Скільки додали цукру? Сім.
По два з половиною кілограма на, на двадцять літрів.
А, на двадцять літрів по два з половиною кіло. Оце увесь жмих. Це у нас називають другий сорт вина кумобором. А він ще буває краще, ніж перший сорт. Ну, це вже кріпак, це вже не сухе вино.
Це може стояти довше набагато.
Це може дуже довго стояти.
Тому що в ньому більше крепості.
А колір буде такий самий, як першого сорту вина. А сахаристость де будеш міряти?
Зараз я наберу соку і попробую, скільки там сахару треба додати ще.
А, ага. Зараз іде сок, поміряємо сахаристость, чи ще треба додати цукор.
І
А сахаристость має скільки бути? двадцять два?
вісімнадцять двадцять два, з двадцяти двох процентів робиться сухе вино.
Угу.
Якщо менше сахаристості двадцять два, вісімнадцять, дев'ятнадцять, то вже треба додати сахар. І воно виходить вже більш насичене.
Мурчик, ти що, вина хочеш?
Ну. А тепер будемо віджимати пресом. Все.
От коли вино грає, воно викинуло всю грязь. І ми разів два-три на день потрошку доливаємо, щоб було заповнено повністю горловинка. Тоді воно викидає всю грязь. Бачите, яке грязне. Як воно перестане трошки викидати грязь, ми помиємо бутлі гарно і тоді надінемо шарики. Тоді воно ще буде місяць-півтора грати. Шарики будуть стояти, ну, проткнуті голочкою в трьох-чотирьох місцях. Потім будемо дивитися, як уже шарик затягне вниз, у горловинку, значить воно перестало грати. Тоді знімаємо шарики, закриваємо, і воно стоїть. Постоїть десь ще місяць, потім знімаємо з осадка.
Заміряли вино, покушали, яке воно. Якщо нормальне, то ми не додаємо сахару. Якщо не дуже, дуже кисле, тоді ми ще додаємо трошки сахару. І тоді виходить отличне вино. Тоді ми, як зняли засадку, закрили, воно ще стоїть. На Новий рік можемо кушати, пробувати. Новий рік, Різдво, тоді вже можемо пити по кілішку винця
Да, воно тоді красиве.
і гризти красиве вино.
Ігристе красиве вино рубіного кольору.
Ну, це на любителя.
Да.
Друге вино буває ще набагато краще, ніж перше. Ну, воно має більше крепості. А ми тепер можемо тільки дивитись, хто п'є.